Был в истории Украины период, когда С Б У руководил христианин Александр Турчинов, служитель церкви. И у него была возможность открыть архивы, но он этого не стал делать. Как вы думаете, если бы он все-таки открыл эти архивы, нам сейчас проще было бы говорить на эту тему и отвечать на вопрос, почему некоторые украинские служители э, так тесно дружат с пророссийскими активистами сейчас на Западе?
Я думаю, що би було простіше, але думаю, причина, чому не розкрилися архіви, які би варто було розкритися паном Турчиновим, напевно, із-за того, що в людини так само було якесь таке приємне ставлення до християн, і <clears throat> в уяві його, що ну, не можна проти своїх братів іти. Ну, я так допускаю, тобто моя суб'єктивна думка, що людина могла допустити собі от саме це. Але якщо би, скажімо, розкрити, це не для того, щоб там людину попустити, але, ну, зупинити ті дії, тому що насправді е, давайте подивимося, що сьогодні е, найбільше ж зло, яке шириться в плані руського наративу, е, це з боку християн. Візьмемо Сполучені Штати, візьмемо в нас в Україні і не тільки. Віруючі люди, в мене таке враження, тобто не за всіх я можу відповідати, але от те, що я чую, бачу, читаю, в мене таке враження, що більшість християн зростає в такій а, бульбашці, в якій бачить своє і не бачить реальності. Але ми, як християни, які а, повинні бути в, в світлі певних подій для того, щоб солити, світити, зупинити, сказати. І на диво вийшло так, що порою приходиться з, з християнами, з їхньою нездоровою позицією боротися більше, чим світською. Адже, що мене здивувало, що світські, що світські люди в певній мірі більше а, усвідомлені у тих питаннях сьогодення в Україні, чим віруючі люди. Ну, приведу один такий банальний приклад. Моя знайома, вона психологиня в Сполучених Штатах. Вона російськомовна, і вона виставляє в себе сторіс пані Голікову, яка приїхала до них проповідувати. Ну, знаєте, я як справжній українець не можу мовчати. Я її відписую, а ти знаєш її? А вона, ну да, класна проповідниця, туди-сюди. Ну, я їй сказав, чи можу я тобі сказати свою думку? Ну, бо я не лізу так, щоб людині сказати і все. І вона мені відписує, да, мені цікаво. Я кажу, це моя особиста думка, я вважаю, що ця людина несе е, насилля і пропагує те, щоб в Україні вбивали е, і гвалтували дітей, жінок, чоловіків і так далі. Тому е, мені дивно, що саме вас про це невідомо, що ця людина підтримує. Тобто, а вона каже, а звідки ти це знаєш? Я кажу, про це читаю, про це чую.
Через відеопослання деякі її промоніторив, і кажу, ну, її політика, її життя, воно говорить зовсім протилежне. Тобто вона е, проти України. Це таке, якби вона була проти Сполучених Штатів. Якщо би отак пішли проти вас, як би ви поставилися? Ну, одним словом, я від неї ніякої думки не почув, але принаймні мене це так само зачепило, і я почав моніторити і зауважив, що частина руських пасторів, які аля за Росію, вони сьогодні де? Вони в Сполучених Штатах, там де безпечно для них. Тобто їх не будуть мобілізувати, вони можуть говорити все, що хочуть. І що цікаво і огидно, що вони говорять, якраз проповідують руський мір саме в країнах Європи і в Сполучених Штатах.
Во Флориде, кстати, большинство из них обосновались.
Тому я... Да.
А штат, известный своей толерантностью к однополым отношениям в Америке. Ну вот скрепы не мешают. А если говорить о беженцах украинских за рубежом, особенно на Западе, их сейчас около шести миллионов проживает в странах Запада. Большинство из них в Европе. Я заметил такую тенденцию здесь, в Финляндии, что э, светским беженцам, не церковным, намного, намного проще переносить свое беженство, потому что они не связаны вот с этой церковной тусовкой, которая в большинстве своем украинцы находят русскоязычные церкви, где вот это вот ватное сознание присутствует. Причем они не говорят напрямую, что они против Украины, а говорят, ну давайте не будем обижать россиян, давайте не говорить плохо про Россию. И вот я вижу, как, как и украинским беженцам некомфортно находиться вот в христианской среде. Но тем не менее, многие из них постепенно меняют свое отношение. И теперь вопрос, когда эти беженцы начнут возвращаться в Украину, они же принесут с собой вот этот вот, собственно говоря, русский мир в церкви. И уже, наверное, приносят. Может, это причина того, почему некоторые служители в Украине вот так вот начинают э, слегка покачиваться в своей проукраинской позиции, проседать.
Угу, дякую. По-перше, що проблема в тому, що декотрі служителі не виражають до сьогодні чіткої позиції. Слава Богу, в Українській церкві християн віри Євангельської, де був Михайло Степанович Паночко, єпископом зараз Анатолій Козачок, старший єпископ, слава Богу, більшість пасторів мають здорову проукраїнську позицію, навіть коли вони виїжджають в Європу служити нашим біженцям. Це мене тішить реально. Але а, проблема заключається наших біженців, віруючих, в тому, а, що в них є поняття колективізму. Тобто в них не є поняття особистості, моно, я один, ну, в здоровому сенсі, тобто Валентин Опря, у мене є своя історія, свій бекграунд, от який я представляю по життю, мої переконання і все далі. Більшість людей, Да, індивідуалізм.
Индивидуализм.
А більшість людей асимілювали себе із поняттям, що все общее, все наше. І приведу із цього приклад, коли я навчався в інтернаті, я зауважив одну таку річ, що, ну, наприклад, в мене є ручка, це моя ручка, тому що я її придбав. Але в інтернаті такого поняття не було, що це твоє, це наше. А якщо наше, це означає, що ти за це наше не несеш відповідальності, і тобі не треба за це вигризати зуби, щоб відстояти цінність. І так само я зауважив християн, коли не вчать здорового індивідуалізму, що Бог створив людину, чоловіка і жінку, а не створив масу, що людина має якісь погляди на життя і так далі, і Бог рахується, то проблема наших біженців в Європі заключається в тому, що е, вони далі асимілюють. І, наприклад, коли вже в Європі приходять в церкву, ну, я скажу так вам, якщо я зустріну людей, які є проросійські, я не буду там прям нападати на них і там це. Але перше, принаймні, я постараюся поспілкуватися, зрозуміти, що людина несе. Друге, якщо людина буде вітати насилля, я з нею навіть вітатися не буду. Щоб, щоб не портити собі настрій життя. А більшість біженців, християн, вони залишаються в тій бульбашці колективізму, де за них хтось рішає. Пастор, діакон, єпіскопат. Ну, ви побачили, що я можу єпіскопу задати питання, і що, що мені не зрозуміло. Звичайно, мені почали рота закривати декотрі браті, служителя. Тому що, мов, куди ти лізеш?
Феномен, который меня поразил, это малая гражданская активность украинских беженцев, проживающих сейчас в Европе. Потому что шесть миллионов человек – это серьезный политический актив, который может своими демонстрациями очень серьезно повлиять на общественное мнение. Однако все проукраинские акции, которые проходят в Европе, на мой взгляд, две трети актива – это как раз россияне или русские, проживающие в Европе, выступающие против войны, выступающие за Украину. И вот одна треть – это там часть украинцев, беженцев, проживающих за рубежом, и часть местных европейских жителей, аборигенов. А откуда такая малая гражданская активность? Ведь эти события вообще в Украине начались с Майданов четвёртого года, потом тринадцатого, четырнадцатого годов, как раз ну, взрывом какой-то гражданской позиции и активности. И если мне кто-то объяснит этот феномен, то я буду рад.
Ну, да.
Ну, для мене це зрозуміло, що коли дві тисячі четвертий, а потім, коли помаранчева революція, давайте ми подивимося, що хто вийшов. Вийшло знову більше світських людей на, а, на протистояння, чим віруючих. Декотрі віруючі вийшли, як Калюжний, там ще. Тобто це одиниці пасторів тоді вийшли на Майдан, щоб відстоювати гідність як церква. І говорити ж про те, і католицька церква тоді вийшла і сказали, ми з вами. І тому нехай не дивуються декотрі, чому в католицизмі успіх відвідування може бути краще, ніж протестантів, тому що люди себе позиціонували, тобто католики, з народом. І я би тут сказав, що проблема в тому, що знову ж, як навчають в цьому в церкві? Якщо в церкві тільки навчають, що наше гражданство небеса, це хорошо, це дуже добре, але якщо подивитися в реальність, ну, більшість так не думає. Тобто тут стоїть питання в, в позиції тих служителів, які сьогодні мають вплив на а, людей, тобто на маси. І, на жаль, я можу сказати, що не кожен служитель сьогодні має проукраїнську здорову позицію, навіть, я би сказав, розмиту. Знову ж візьмемо Максим, такий преподобний воїн, що в батальйоні, ну, Мохненко про нього декілька разів говорив, його ж вилучили з церкви із-за чого? Тому що він пішов в лави зе ес у. Все, його зразу виключили з церкви і навіть не пояснювали до кінця. Тобто говорить про що? Що в людей відсутня позиція. І одна із проблем – це, знову ж, люди ростуть в бульбашці колективізму, де впливає один або певна, вибачте за слово, шайка, і все. Тобто вони не включають свою думку. І коли, ну, в буквальному сенсі я про це говорю, мені в буквальному сенсі в повідомленні, ну, культурно, але затуляють писка і кажуть, мовчи, ти не маєш про це говорити. Я кажу, альо, я живу в деструктивній країні, в якій е, свобода слова відсутня, чи що? І, звісно, коли я почав це говорити, мене почали сприймати навіть як певного неадеквату. Тому що я можу, і знову ж, е, я можу висловити свою думку е, без поганих намірів проти людини, а мені можуть це зарахувати, що я, що я агресивний. Тобто навіть агресія в нас розуміється а, не в тому, що ти приносиш шкоду фізичну і моральну людину, а агресія розуміється, коли ти протистаєш думці, яка нищить суверенітет України і церкви в цілому.
А если вернуться к Шидловскому, вот этот вот камин-аут Реннеров, который произошел двадцатого мая, замечу, за неделю до знаменитой молитвы, которая стала скандальной. А что это такое? Ну, для меня это явное вскрытие вранья. То есть у Шидловского сохранялись связи с Россией, неизвестно, сохраняются ли сейчас. А сколько таких консерв у нас по Европе и по Америке может быть разбросано? С, со скрытыми связями, уходящими куда-то в Москву, к Реннерам, к Ряховским и, и к прочим. Как их вскрыть? Потому что здесь вскрылось только потому, что э, Украинская межцерковная рада, отдадим ей должное, она сделала, ну, довольно-таки такое жиденькое заявление, которое мы тоже критиковали, но его было достаточно, чтобы поставить перед фактом Шидловского и его московских кураторов, и они сразу же стали от него откре- открещиваться, тем самым засветили свои связи. А сколько у нас таких незасвеченных консерв по Европе и Америке может ходить?
Ну, по-перше, я би сказав, що саме найстрашніше людині – це втрачати будь-які зв'язки. Знову я згадаю свою сім'ю. Коли жінка від мене пішла, це було для мене рівно дорівнює смерті. Тобто, коли від тебе йде рідна людина, до якої ти прив'язався, і два роки я намагався щось повернути, але безуспішно вийшло. Потім до мене дійшло. І це, я думаю, проблема, скажімо, в інших питаннях, коли люди прив'язуються через е, якісь повинності. Ну, давайте візьмемо так. Реннер там або інший служитель, який підтримує е, руський наратив, підтримував пастора церкви або церкву, який він допоміг збудуватися. Ну, звісно, коли допоміг збудуватися, вони йому там дифирамби. Після того, коли вони знають, що той має руський наратив, що вони будуть? Вони будуть боятися сказати, тому що той буде претендувати на те, віддай гроші. Ну, і так може бути, що люди бояться втратити певні зв'язки, перше, тому що вони привикли разом бути, і вони не уявляють себе без цих людей. Друге, вони мають якусь повинність перед цими людьми, а москалі добре розуміють це, і вони цю повинність гарно маскують і гарно прив'язують нашим українським деяким служителям. І чому декотрі служителі, наприклад, відносно Прохора на мене напали, я думаю, це пов'язано із тим, що сам цей служитель, як людина, я, я впевнений, що хороша людина, але він повпливав на людей як і духовно, так і фінансово. І, звісно, коли ти фінансово впливаєш на когось, знову, я не кажу, що це так, але я допускаю знову дві сторони. Або це людина духовно вплинула, тобто пан Прохор на них, або фінансово. Це може бути? Може бути. І, звісно, коли люди отримали певну, а згідно психології впливу, якщо, ну, наприклад, <clears throat> людині ти щось даєш хороше, то людина перше має в своїй уяві, що треба віддати, треба відплатити, віддячити, тому що мені зробили.
І я думаю, оця проблема, вона існує сьогодні в церквах, що люди живуть не із довіри в довіру, що я дякую Богу. Це був такий Віньковський Сергій, який відійшов у вічність. Він свого часу до нього прийшов бізнесмен в церкву. І каже, типу, давай порішаємо, я тобі там таку суму відбашляю, а ти зроби так, як я хочу. Він сказав, ні, дорогой, бачиш скриньку для пожертвувань? Кидай скільки хочеш на, на Боже царство, но мені ти в руки не даш. Тобто чітка позиція, що я не буду, ну, з того, що я чув, я кажу, да, що я не буду брати від тебе тих грошей. І я думаю, що більшість людей пов'язано або особистісними зв'язками, або фінансовими, або ще якимись, які їх зобов'язують не бути таким критичним, як це роблю я. Ну, я, по-перше, скажу, що я для себе отак зрозумів, якщо би ви були, ну, скажімо, налаштовані проросійськи, я би вам так само задав це питання, як Прохору, як Реннеру і іншим. Задав би, сказав би, чому, чому ви обираєте цю сторону. Навіть Шевченка Олександра, коли я писав, кажу, я готовий з вами провести інтерв'ю. Думаєте, дав згоду? Ні. І тому, я думаю, більшість християн боїться взяти відповідальність і боїться, що втратить ті зв'язки. Знову ж, тоді виходить, що ми будуємо не здорові стосунки, а ми будуємо стосунки на якихось повинностях, які буває, які нам страшно розірвати, а в цих повинностях якраз і передається руський наратив. Я не хочу розривати, я розумію, що він говорить не так, як я думаю, але я це мовчу і все. І тут виходить такий шкідняк Опря, який бере це все шкодить і, і заважає нашим стосункам. Ну, так виходить.